У цьому випуску в Арктиці знайшли нових рекордсменів. Модифікований гриб успішно замінить м'ясо. Альпінізм – це жага ризику чи все-таки щось інше? Та інші наукові відкриття. Як думаєте, яка найнижча температура, за якою живі організми можуть рухатись на Землі? Ми майже завжди асоціюємо життя з теплом, але ж є істоти, які звикли до холоду. Схоже, що в Арктиці виявили нових рекордсменів. Упродовж 45 днів команда дослідників дрейфувала на борту американського науково-дослідного судна, зупиняючись біля льодових станцій у Чукотському морі. Там, серед тиші, холоду та нескінченних снігів, вони і знайшли головних героїв цієї історії. Льодові діатомові водорості – мікроскопічні одноклітинні організми, що здатні рухатись за екстремальних умов при мінус 15 градусах Цельсія. Це абсолютний рекорд для еукаріотичних клітин. Для порівняння, їхні родичі з тепліших морів припиняють майже будь-яку активність вже при мінус 1 градусі. Просто порівняйте марафонця з людиною, яка задихається після сходів. Команда зібрала зразки різних видів, які в лабораторних умовах буквально ковзали по льоду, завдяки слизоподібній субстанції, якою вони приклеюються до поверхні. Вона не твердіє при мінусових температурах і служить одночасно і клеєм, і дороговказом. Усередині клітини працює ціла машина. Внутрішні білкові мотори тягнуть нитки цього мукозного трактора вздовж актинових рейок. Цей механізм нагадує судно, яке рухається, намотуючи канат. І хоча при низьких температурах частина енергії губиться, наприклад, при мінус 5 градусах Цельсія і нижче до 80% швидкості втрачається, клітини все одно продовжують рух. Щоб зрозуміти, як саме діатомові водорості долають мороз, дослідники побудували термогідродинамічну модель. Виявилось, що вони мають нижчу активаційну енергію та менші коливання теплових параметрів, тобто потребують менше енергії, щоб залишатись в русі. А їхній мукозний шар змінює в'язкість слабше, ніж у звичайних видів. Тому арктичні водорості і не застигають в холоді, бо їхній слиз за низьких температур залишається рухомим. На склі водорості рухались у майже 10 разів швидше, а в крижаних мікроканалах ковзали взагалі без зупинки.
Виявляється, тут під льодом живе цілий зелений світ, що живить арктичні екосистеми. Ці водорості можуть переносити ресурси харчовими ланцюгами, впливати на формування льоду і навіть підказати, де шукати життя на крижаних супутниках. Та демонструють, до яких стратегій вдається еволюція, поки інші види не витримують умов навколишнього середовища. Дослідження опубліковане на сайті Національної академії наук США. А якщо вам подобаються наші випуски, будь ласка, залиште до цього відео вподобайку, коментар та підпишіться на канал. Дякуємо і рухаємось далі. Світ харчових технологій переживає тиху революцію. І зараз мова піде про замінник м'яса, який не потребує величезних ферм, тонн води чи кормів. Поговоримо про наступний етап еволюції харчового білка з гриба Fusarium venenatum. Це той самий вид, на основі якого створюють мікопротеїн – харчовий матеріал, схожий на м'ясо за структурою та смаком. Цікаво, що протягом тривалого часу Fusarium venenatum вважали потенційним токсином, доки британські дослідники не довели його безпечність. І саме це відкрило шлях до створення у 85-му році популярного на сьогодні бренду м'ясозамінника Quorn. Але тут є дві проблеми. Товсті клітинні стінки гриба заважають нам засвоювати білок, а саме його вирощування є ресурсозатратним. Команда з університету Цзяннань вирішила переробити цей гриб, використавши інструмент редагування геному CRISPR, щоб створити нову грибну лінію. Вони не додавали нових генів, а лише акуратно вимкнули два. Один відповідає за будову клітинної стінки, інший – за один із ключових метаболічних шляхів. Наче в складній машині прибрали деталі, які заважали працювати ефективніше. Результат вразив. Новий штам FCPD споживає на 44% менше глюкози, а це головний ресурс у вирощуванні альтернативних білків. Білок же при цьому виробляється майже вдвічі швидше. В моделюванні промислового виробництва в 6 країнах від Фінляндії до Китаю FCPD стабільно давав менший екологічний слід – до 60% менше викидів за весь життєвий цикл. Наприклад, у порівнянні з індустрією виробництва курятини в Китаї, новий гриб потребує на 70% менше землі і зменшує ризик забруднення прісної води на 78%. А тепер про харчову цінність. Мікопротеїн завжди цікавив вчених як джерело білка, але тепер завдяки CRISPR він ще більше наблизився до звання ідеально збалансованого продукту.
Вміст незамінних амінокислот зріс у ньому майже на третину. Це означає, що FCPD краще закриває потреби організму, особливо для тих, хто замінює м'ясо альтернативними джерелами. Після термічної обробки в ньому все ще залишається висока частка протеїну. І найважливіше, дослідники не виявили слідів токсичних метаболітів, те, що так часто лякає споживачів у грибних продуктах. Великий крок уперед цього дослідження в тому, що новий грибний штам одночасно робить їжу кориснішою, а планету чистішою. Про дослідження читайте в журналі Trends in Biotechnology. Уявіть, що ви стоїте на вузькому засніженому гребені. Під ногами 4 кілометри прірви, а над головою вітер, що ріже як скальпель. Ви усвідомлюєте, що будь-який необережний крок може стати останнім. Але саме в цю мить життя відчувається гостріше, ніж будь-коли. Щороку мільйони людей піднімаються вище 2,5 кілометрів, хоча альпінізм – одна з найнебезпечніших розваг на планеті. Тож чому ми свідомо йдемо туди, де можна загинути? Науковці тепер мають відповідь, і вона значно глибша за банальне любов до адреналіну. Свіже дослідження, опубліковане в журналі «Психологія та маркетинг», пропонує подивитись на альпінізм трохи незвично, як на форму споживання, де головним товаром виступають наші відчуття перед лицем смерті. Дослідники назвали це романом з тонким повітрям, і він має свої особливості. Зокрема, автори статті опираються на теорію управління страхом смерті. Вона пояснює, як люди шукають сенс і структуру в світі, щоб послабити тривожність стосовно власної смертності. І гори – якраз те середовище, де ця тривожність звучить дуже голосно. Маркетинг-професор Кристофер Ньюман з університету Міссісіпі вирішив дослідити, що рухає тими, хто обирає для сходження сплячий стратовулкан Рейнір, найвищу точку каскадних гір. Це одне з найскладніших гірських випробувань у межах Сполучених Штатів. Дослідник зібрав 21 альпініста, 17 клієнтів та 4 гідів в п'ятиденне сходження, яке виявилось зовсім нелегким. Кожен четвертий учасник групи не дістався вершини, хтось через травми, а хтось просто через нестачу сил. Після експедиції вчені провели глибинні інтерв'ю з 8 учасниками походу і описали цікаву закономірність. Виявляється, справжньою винагородою для них є не сама небезпека, а вміння її приборкати. Більшість альпіністів зовсім не кайфують від ризику. Тоді ж від чого? Результати інтерв'ю склалися в спільну картину повільної трансформації особистості.
Перший етап полягає у початковій мотивації. Люди йдуть у гори не за гострими відчуттями. Вони шукають контроль, відновлення себе або стосунків. У цьому насправді є щось дуже земне. Другий етап – підготовка. Вона перетворюється на символічний акт подолання страху. Кожен відпрацьований вузол та кожне тренування – це маленьке нагадування собі, що ти володієш частинкою хаосу. Третій етап – досягнення. Але не те, що ми зазвичай уявляємо. Альпіністи не тікають від ризику, вони вчаться з ним співіснувати. Один з учасників порівняв це з тим, як ми щодня сідаємо за кермо, хоча аварії забирають десятки тисяч життів щороку. Ризик стає частиною гри, яку вони приймають свідомо і виважено. І нарешті переосмислення успіху. Парадоксально, але вершина – це не головне. Справжній успіх – це вижити, повернутися, стати тим, хто чесно пройшов шлях дисципліни і смирення. Хтось з учасників готувався до свого першого сходження 14 років, а хтось ставить собі за мету подолати 7 вершин світу за 10 років. Все це чудово вписується у теорію менеджменту терору, наукову ідею про те, що людина шукає смисли, коли стикається зі смертністю. І у випадку альпінізму цей смисл набуває форми нової ідентичності. Ти вже не просто людина, ти той, хто вижив на Рейнірі. А ближче до вершини з'являється ще один ефект. Цінності групи стають і твоїми. Спільна небезпека цементує спільну поведінку, строгі тренування, чіткі правила, уважність до кожного кроку. І саме ця дисципліна підвищує самооцінку сильніше за будь-який сертифікат успіху. У горах люди творять себе заново. І це дослідження показує, що альпінізм – це не про втечу від життя, а навпаки, про спробу прожити його гостріше, чесніше та змістовніше. Дослідження опубліковане в журналі «Психологія та маркетинг». Ми знаємо тисячі палеолітичних малюнків. Печери Альтаміра, Шови, Ласко – всюди домінують червоний і чорний кольори. Синього немає зовсім. Історики довго вважали, що це через брак природних матеріалів. До цього часу. У німецькому Мюльгайм-Діцхаймі на березі річки Майн археологи знайшли кам'яну пластину віком приблизно 13 тисяч років.
Тривалий час її вважали примітивним світильником, але уважніший погляд дослідників і сучасні технології аналізу відкрили зовсім іншу історію. На поверхні пластини зберіглися сліди мінералу азуриту, яскравого синього пігменту. Це найдавніший синій у Європі, найстаріший з усіх знайдених. Команда використала цілий арсенал методів – мікрофлуоресценцію, електронну мікроскопію та інфрачервону спектроскопію. І всі вони підтвердили одне й те саме – перед ними саме азурит. Ця знахідка вказує на те, що люди тієї доби навмисно знаходили і використовували мінерали, що вимагало спеціальних знань про породи. А найближче родовище азуриту знаходилось приблизно за 20 кілометрів від стоянки. І попри це, синій не зустрічається в наскельному мистецтві палеолітичної Європи. Тож учені припускають, він міг використовуватись інакше, там, де не залишилось слідів. Наприклад, у фарбуванні шкіри, одягу, органічних матеріалів. Іншими словами, це могла бути частина особистої естетики, ритуалу чи статусу. Це відкриття змушує переглянути наші уявлення про колірну символіку палеоліту. Можливо, світ наших предків був набагато яскравішим, ніж дозволяють побачити збережені артефакти. А в одному з попередніх випусків ми розповідали про єгипетську синю – фарбу, яку вчені відтворили з 12 рецептів. Посилання на випуск у куточку екрана. Відкриття опубліковане в журналі Antiquity. Дякуємо за те, що подивились це відео і підтримуєте український наукпоп. Залиште вподобайку та коментар, якщо це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми зустрінемось у наступному випуску.